День спорту у Києві. В столичному парку «Перемога» пройшов відкритий київський чемпіонат стронгменів. Організував свято президент Федерації стронгмену України та кандидат у депутати від партії «Об'єднання «Самопоміч» Сергій Конюшок. Показовий та видовищний спорт згуртував глядачів, які оплесками зустрічали найсильніших українців.
Ну, особисто мені подобається логліфт, піднімання над собою штанги. Е, Дуже гарно піднімали ці молоді хлопці по вісімнадцять років.
Треба частіше проводити такі заходи і залучати до них нашу сучасну молодь.
Головним рефері змагань став Василь Вірастюк, найсильніша людина планети. Стронгмени виступали у чотирьох дисциплінах. Найкращі отримали нагороди. Сергій Конюшок зізнався, що давно мріяв провести такий захід у своєму районі.
Я, як житель цього району, дуже б хотів, щоб не тільки заходи зі стронгмену, але взагалі велика кількість рухової активності відбувалася в нашому прекрасному парку Перемоги. Я знаю, що багато таких мерзенних планів є для того, щоб його покромсати. І я сподіваюся, що актив нашого району не дозволить це робити.
Він нашу країну представляє у всьому світі, у багато країнах. А якщо він буде щось зробити для району, буде тільки радіти, тому що, ви бачите, раніше у нас багато було майданчиків спортивних. У кожному дворі був майданчик.
Як відомо, партія «Об'єднання «Самопоміч» розробила програму популяризації здорового способу життя у столиці. Ця програма вже пройшла публічне обговорення.